Розіграш Кузь. Удар по воротах і на місці Лисенко. От. Зараз Енергія атакує. Михайло Грицина по флангу. Проходить. Михайло Грицина, простріл. Оплески від болівальників. Потім Хіту вдалося переломити хід поєдинку. Зараз небезпечно стріляє зараз Михайло Грицина. На Кордобу стріляє Кордоба на місці Лисенко. Черговий Танський, але м'яч зберігся у киян. Зараз може бути небезпечна контратака. Так, Микола Грицина виходить на ударну позицію і стійка рятує. Стійка. Поки що рахунок не відкрито. Розігрує кияни, стріляє у нас. Стріляє одинадцять. Кузь зараз атакує по флангу. Точно на Багряка. Федюк стріляє. Мало не влучив. Чисто відіграли львів'яни. Танський на Кузя. Що зробить Кузь? Удар по воротах. І подивіться, яку нагоду зараз. Перехоплення. По флангу проходить. Проходить Микола Грицина. Ви подивіться, як гарно. Що там було? Порушення правил. Збиває. Точно, Струк. Боротьба за м'яч. Федюк! Стріляє Федюк! І зараз Чепурнюк. <clears throat> Стріляє зараз Корнічук Олександр. одинадцять м'ячів на двох в цій зустрічі забили команди. Про... Зараз небезпечний удар від Кузя. Кордоба. Кордоба виходить на ударну позицію, стріляє! І подивіться, зараз Лисенко рятує. Михайло Грицина. Під удар Кордобі. Кордоба стріляє і м'яч у воротах! Роман Кордоба відзначається! Нарешті вдалося. Кордоба. Кордоба по флангу проходить, обігрує. Подивіться, який небезпечний удар завдає Кордоба. Це м'яч Струку. Струк на Кузя. Кузь з розвороту і стійка рятує ворота зараз київського хіта. Боротьба за м'яч і виборює цей м'яч Струк. На Кузя точно. Що зробить Кузь? Стріляє Кузь на місці Лисенко. Оплески для Кузя. Вперед точно на Кузя. Що зробить Кузь? Удар і на місці Лисенко. Лисенко рятує свою команду. Колесніков обігрує Вінтанського. Удар і гол забиває Хіт. Хіт зрівнює рахунок після пострілу Олександра.
Кияни атакують. На місці Кардаш. На місці Кардаш. Закидання на Корнійчука. Перехоплення. Багряка зупиняють. Зупиняють, тримають за руку. Жовта картка для Ігоря Борсука. Це буде червона картка для капітана. Кордоба. Федюк на Тараса Кузя. Що зробить Кусь? Стріляє Кусь на місці Лисенко. Чудово, але не вдарив зараз. Відпасовує знову на Кордоба Михайло Грицина. Кордоба. Простріл. Лисенко ліквідовує загрозу. Автор забитого м'яча у ворота енергії. Кардаш далеко в воріт виходить і... І забиває, забиває київський хіт. Кордоба. Кордоба. Михайло Грицина. Буде удар по воротах чи ні? Немає удару. І сирена фіксує в нас один два.